Добрий раночок вам усім із Києва. Як у вас настрій? Все гаразд? У мене теж відносно. Таке кафе у нас гарне. І багато тут завжди людей, особливо коли немає світла, так майже всі тут сидять. Дуже зручно. І світло є, і інтернет є, і гаряча, міцна, ароматна кава, солодощі. Зараз по всьому Києву так все прикрашено. Просто прекрасно. Це я йду з магазину. Я завжди роблю тут таку <laughs> маленьку для себе перерву, паузу. Так класно. Бажаю вам гарного дня, настрою прекрасного теж, такого передсвяткового. Ой, які шарики. Зараз я занесу в свою сумку, піду гляну деякі прикраси. Хотіла їхати в Епіцентр, та щось у мене нема натхнення. Стимулу немає у мене. Такого р'яного бажання.